Вітаю вас на огляді денної гри. Давайте будемо починати. На превеликий жаль, в Стімі пише, що є українська локалізація, але в самій грі її немає.
Человечество всегда отличалось тягой к исследованиям новых земель. С начала девятнадцатого века в водах Северного Ледовитого океана исследователем являлся фантом, остров-призрак. Всякий мореплаватель мечтает вписать свое имя в историю, но не каждому это суждено. И лишь единицы останутся в живых. Ты возглавишь экспедицию, которая закрасит одно из белых пятен на карте. Припасы на исходе! Я понимаю твои возражения, Магнус, ведь до тебя могли доходить некие слухи и небылицы, что это уже не первая экспедиция в те края и что предыдущие не вернулись обратно. Докажи существование Терры Инкогнито на семидесяти шести градусах северной широты, либо навсегда сотри с карт очертания этого богом забытого клочка суши. И еще одно, Магнус. У меня никогда не возникало сомнений в твоей преданности. Не заставляй Академию пожалеть.
М, цікаво. Тера. Що означає це визначення? Бо ніби є десь там, типу, як відоси, де там колись була там, типу, якась там наша Тера, я забув, як вона називалася. Коротше, країна, чи не країна, чи... Країна, напевно. Які були з дуже-з дуже хорошим розвинутими всякими технологіями.
Склонный к принятию рискованных решений Магнус Скальп повел команду на северо-запад, веря в легенду о земле на севере, что не замерзает даже зимой. Бесконтрольно распоряжаясь неограниченной властью над душами вверенных ему людей, Магнус вел их вперед, вероятно, игнорируя просьбы команды повернуть назад.
Ну, я не в ролі капітана.
Come on!
Дивно, бо я думаю, якщо ми були б капітаном, ми навпаки б малися піти попереду. Якийсь з них з нього поганий капітан. Угу, у нас є крюк для підйомів. Що там робиться на подвір'ї? Щось клепає. Це вам і літо. Відчинене вікно, ти відразу всі звуки з вулиці чути просто навіть в мікрофон. Тривогу мотоциклістів, як сміттєзбиральники приїжджають. Все просто зістрибнути. А в мене ще є меч. Перемогти павука. Ого. А в мене десь є позначка Х П моїх.
Так. Щось незрозуміло. То ми падаємо, то ми... Ой. То ми не падаємо. А я можу десь його так в спину тихесенько підійти? Ж, по ідеї, мене не бачить, правильно? Брехня, гра, обманка. Він нас не бачить, він нас не міг почути. Він навіть ні разу по нас не вдарив. Так, питання, куди ми маємо йти? О. Бо тут ніби є якийсь прохід, і там є якийсь прохід, а ти не можеш камеру віддалити, щоб подивитися, чи тут якийсь просто бонус є, бо ми з павуком впорались, да. Ой. Що ми отримали? двадцять чогось там. І у нього стаміни це вистачить? Так, ну ми так, щоб наверняка. Я тут думаю, зараз буде у нас павук десь, скоріш за все. Канатна дорога. Ну, це ми вже бачили. <laughs> В сенсі. Ми ще не ж пройшли цей етап.
Я думаю, не за горами вона крашниця. А ні. Так, тут живуть чужаки. Добре, оце вони? Вони погані? Ні, ну маленьку такого не чіпай. А от чого проти людей це можна, а проти тварин не можна? Так, ми врятували маленьке створіннячко. А що це у нас тут за підйом такий цікавий? Ну сюди ще думаю, що нереально буде, використовуючи навіть цю річ залізти. Да, він навіть не хватається. Ой, не в ту сторону зробили поворот. Так, візьмемо краще зброю в руки, мало ли. Ще якийсь у нас павук нападе. Чи з'явиться на нашому горизонті ще якийсь такий подібний розбійник. Але цікаво, як вони впоралися з павуками. Так. А тут я навіть не можу камеру повертати. Ну там у нас є крюк, але я щось дуже сумніваюся, що ми його зможемо аж туди закинути. Да, там речах, типу, нам треба, я так розумію, зараз би цей речах якимось чином активувати. І <laughs> поїхали. Ліфт не їде. Добре. Щось придумаємо. Так, я думаю, краще в цю воду ми ще не ставати. О, там сундук є. І як туди можна потрапити? А, що ми отримаємо? Бо я таки не зрозумів. Добре.
Ага. Тут раз крюком, чи тут ми перестрибнемо. Перестрибнули. Я думав, що нас вийде це з другого разу. Але ми впоралися. Так, добре, рухаємося далі. Цікаво, чи буде нам в майбутньому допомагати цей маленький хвостатий. Що мені з цим робити? Я хоч в правильну сторону його зараз скочу, чи я не в правильну? Ну, добре, будемо просто рухатися прямо. Аби тільки не довелось потім це все робити назад. Стоп. Відпустити мені точно сюди <laughs> потрібно. Давайте перевіримо на всякий випадок. Чи ми зараз даремно просто так не штовхали. А, все вірно, бо там у нас був підйом, до якого ми не могли дістати, да, все вірно. Все ми правильно рухаємось. Там, де ми якраз оце захистили нашого маленького хвостатого, там був поряд підйом такий. По стінах. Ой. Ти можеш взятися? А, це все. А, ось він якраз справа від нас. Але щось ми не дострибнули. Є контакт. Чудово. Тут сундука ніякого нема, немає, порожньо. Це все, ми типу вибралися з тієї печери? Цікаво, чи ще ні. Все, дякую, що зіграли в демо-версію. А на цьому все, вам дякую за перегляд.